Привіт, моя світла душа. Мене звати Звєда Рибка. Я твій провідник у простір глибоких трансформацій. Ця медитація створена для того, щоб відкрити твій грошовий потік, звільнити внутрішні блоки і відчути себе вільним, гідним та наповненим ресурсом. Ти можеш слухати її перед сном або вдень у спокійному просторі. Віддай собі цей час. Це твоя зустріч із собою справжнім. Ця медитація – це не просто відпочинок, це зустріч із собою, з твоєю глибиною, з твоїм джерелом приймання. Тут і зараз простір, де нічого не потрібно контролювати, тільки дихати, довіряти, бути. Добре. А зараз я прошу зайняти комфортне для тебе положення. Сядь або ляж зручно. І заплющ свої очі. Зроби кілька глибоких вдихів. Коли ти вдихаєш, ти нібито втягуєш світло. І видих. Ти відпускаєш втому, турботу, контроль. Давай ще раз зроби один глибокий вдих. І тіло важчає. Ще один видих. І думки стихають. Відчуй, як твоя увага повільно спускається з голови в шию, шиї в плечі. Плечі стають теплі, м'які, розслабляються руки, долоні, пальці. Груди дихають спокійно, рівно.
Твій живіт теплий, розслаблений, ноги важкі, спокійні, наче з'єднані із землею. Усе тіло ніби пливе, ніби лежить на теплому потоці. А тепер я прошу тебе уявити перед собою річку, широку, глибоку, сильну. Вона рухається вільно, легко. Це грошова енергія твого життя. Вона завжди тут, вона поруч, і вона хоче бути з тобою. Ти стоїш на березі і відчуваєш, тобі вже можна, можна увійти, можна приймати. Ти робиш крок у воду, теплу, світлу, ту, що несе енергію достатку. Кожна клітина твого тіла вбирає цей потік і починає згадувати: я гідна, я можу, я готова приймати з легкістю. Добре. І ось під водою ти відчуваєш, щось заважає тобі, ніби камінці, спогади, старі переконання, мені не можна, я не вмію, я не вартий. І тут з глибини з'являється світло. Це твоя вища свідомість. І вона каже тобі, це не твоє, це те, що тобі колись нав'язали. Але ти маєш силу вибирати, залишити чи відпустити. І ти обережно торкаєшся кожного камінця і кажеш: я відпускаю, це більше не моє.
Один за одним камінці розчиняються, і вода стає чистою, прозорою, сильною. Ти в потоці. Ти залишаєш позаду обмеження. Ти стоїш у світлому просторі, всередині себе. Уяви, що ти стоїш у світлому просторі всередині себе. І з цього світла народжується вона, твоя грошова душа. Вона красива, світла, тиха, вона не шумить, не кричить, не переконує. Вона просто є. У неї твої очі, у неї твоє дихання, у неї твоя свобода. Вона підходить до тебе і кладе руки тобі на груди і каже: я завжди була з тобою, ти не втратив мене, ти просто відвертався. А тепер ми знову разом. Вона бере твої руки і прикладає їх до твого серця. І знову говорить: ти не мусиш більше боятись. Мати безпечно, приймати природно. Я твоя, я з тобою. Я не покину тебе, якщо ти почнеш приймати більше. Ти дивишся їй в очі і бачиш там любов, не жадібність, не сором, а любов, що дає форму, простір, нові можливості.
Ти обіймаєш її і відчуваєш, як вона розчиняється в тобі. І каже: ти, я, я твоя дія, твоя рука, твій голос, твоя сміливість. Ми разом, і наш потік завжди відкритий. Тепер ти не той, що просить, не той, що чекає, ти той, що має, і з любов'ю ділиться, бо ти провідник, ти потік, ти нова свідомість. Добре, ти молодець. А тепер зроби глибокий вдих і дозволь цій новій енергії розтектись по всьому тілу, у долоні, у серце, у голос. Запам'ятай, вона твоя. Добре. А тепер уяви себе через місяць. Ти прокидаєшся спокійним, впевненим, твої думки ясні, твої дії сміливі. До тебе приходять люди, клієнти, пропозиції, можливості. І все легко через стан, твій стан. Відчуй, що твій гаманець не порожній, а твоє тіло розслаблене. Ти не боїшся грошей, ти з ними у взаємності. Вони віддзеркалення твоєї любові до себе. А тепер я прошу повторити своїм внутрішнім голосом. Я відкриваюсь грошовому потоку. Я приймаю енергію достатку з легкістю. Моя енергія цінна. Гроші люблять мене. Я вмію розпоряджатися грошима з мудрістю.
Я у потоці ресурсу, любові та процвітання. Все, що я роблю, на благо. Все, що я приймаю, з вдячністю. Мій внутрішній простір – магніт для достатку. Ти молодець. А зараз зроби глибокий вдих і м'який, довгий видих. Поверни увагу в тіло, відчуй ноги, руки, пальці, обличчя. Почни повертатись у кімнату. І коли будеш готовий, відкрий очі. А тепер, коли ти знову з собою, справжній, я хочу сказати, якщо ця медитація торкнулась тебе, якщо ти відчув, що хочеш глибше зануритись у свої блоки, хочеш знайти джерело сили, знай, я поруч. Я Звєда Рибка, і я створюю простори, де все зайве тане, а істинне проявляється. Дякую, що був зі мною. І пам'ятай, ти магніт для добра, ти не шукаєш потік, ти і є потік. Обіймаю тебе душею.